Для мене найголовніший чинник артиста – це душа, і мене так вчив батько. До речі, він весільний музикант, 20 років віддав подільським весіллям. Я виріс на цих весіллях, і коли я пішов на вокал, мені батько казав: Діма, так, ти маєш попадати в нотки, це все має бути, але саме головне, попадай в душу слухачів. От вмій кожну пісню пережити, її відчути, зануритись, тому що тобі ніхто не повірить, коли ти будеш співати не нотами фальшиво, а фальшиво душею. Тому для мене це найголовніше, коли я... І основний фактор відчути енергетику пісні – пішли мурашки чи ні. І я так проводжу тести з батьком, я йому кидаю демку, він каже, все, на першому куплеті промурашило, на приспіві промурашило, два хука є, пісня хороша, випускаю.